Всім привіт! Мене звати Яна, і ви на моєму парфумерному каналі. Він у вигляді таких розмовних подкастів, де я ділюсь своїми оглядами на парфуми, там різних напрямків, новинки із своєї великої колекції. Того і канал назвала Perfumomania. Буду вдячна за підписки, коментарі, це все допомагає просувати канал. А сьогоднішній огляд на тему шкіри у парфумах. Я вибрала десять ароматів, що, на мою думку, передають дуже добре оцю от ноту шкіри, і вони гарно поєднуються з осінньою погодою. Тож, розпочинаємо. А розпочнемо ми дуже з такого цікавого парфуму Knowing від Estee Lauder. Це старошкольний шипр від Гаррі Фрімонта, вийшов він у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І саме цікаве, що в піраміді не заявлена нота шкіри. Але оце от магічне варево <laughs> із тисячі компонентів дає мені запах такої шкіряної куртки, сумки або якогось портфелю шкіряного. От е, магія. Я довго його не купувала, бо в складі є всі оті боброві струї. Але із-за того, що цей парфум, він зовсім не солодкий, оця вся анімаліка, вона якась тут не відштовхуюча. На старті добре відчутні альдегіди такої старої школи. А з коріандром, ну, така міцненька суміш, міцненький старт. В верхніх нотах ем, ще заявлені зелень, мімоза, троянда, тубероза, слива, диня, а в середніх пачулі, кардамон, корінь ірісу, кедр, лавровий лист, жасмин, апельсиновий цвіт, конвалія, пітоспорум, хм, не знаю, що це. І оця білоквітковість, вона дуже добре відчутна. І ще дуже добре мені відчутний тут лавровий лист. Його така специфічна, <laughs> трішки ніби як терпкуватість, така от е, спецієвість лаврового листа тут відчувається. В базі тут дубовий мох, пачулі, цивета, ветивер, спеції, сандалове дерево, корінь ірісу, амбра і мускус. Ну, отакий от шипр плюс фужер.
Так, це ретро-парфум, але він якийсь такий дуже стильний, якісний. І оця от неймовірна піраміда щоразу там підкидає тобі якусь ноту, яку ти раніше не вловлював. Підозрюю, що ноту шкіри може тут давати корінь ірісу в комбінації з деревним мохом. А, з часом рідина, до речі, має потемніти. А, парфум настоїться, і він буде ще більш цікавіший, бо цей флакон у мене новий. Але я маю ще такий невеликий відливант із більш старішого флакону, і вони реально відрізняються. І старіший він такий більш настояний, спецієвий, якийсь спокійніший. А новий ще такий гострокутний, <laughs> я б так це назвала. Тож йому треба ще дозріти, вгамувати оці альдегіди у верхах. Тож не судіть його суворо, дайте йому час. Ця його така волога землистість, шкіряність, ну, от це чудово підходить для осені. Ну і наштовхує на, на якісь роздуми. Парфум, який е, дає тобі можливість над ним подумати, його розгадати. Він не такий весельчак, який піднімає настрій. Це про стиль, знання, думання, от якось оцей knowing, це як знати, знання. Обов'язково познайомтеся через відливант і дайте йому час. Я думаю, що він, ну, не може не сподобатися. Прекрасний парфум, якраз такий осінній компаньйон. Далі це Mademoiselle Rochas in Black від Rochas. Це шкіряно-фруктовий парфум дві тисячі двадцятого року. І в верхніх нотах тут ожина, чорний чай, бергамот. В середніх шкіра, троянда, цвіт глоду, а в базі амброксан, ваніль, дубовий мох. Ну от, користувачі фрагрантики порівнювали це з бакарою, але особисто для мене це геть не так. Я маю велику колекцію парфумів, і цей парфум, ну, я не бачу якихось, не знаходжу таких прямих аналогів. Ягоди тут якось окремо, вони не чутні, не кислять, вони якось так гарно вплетені в загальне звучання.
А, цей аромат я порівняла з такою шкіряною косметичкою, де трохи просипалась пудра, розмазалась помада. От, оце такий дівчача ця косметичка. Ця шкіра, вона не брутальна, не байкерська якась там шкірянка. Ні, це дуже такий, дуже дівчачий аромат. Ем, я ще тут відчуваю солодкість збитих вершків, хоча ем, це тут не заявлено по піраміді, але оця от така саме солодкі вершки, лактонність оця тут відчувається. Ну, тож ця мадмуазель не бунтарка, а така доглянута юна леді. А, зважаючи на дуже бюджетну ціну, а, цей парфум дуже здивував мене якістю. Якістю, оригінальністю по звучанню і ще й тримається довго. Ну, тож, однозначно рекомендую познайомитись. А далі це Cuir Eau de Parfum від Molinard, шкіра. А це шкіряний димно-спецієвий аромат, він дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. І це ніби як ота машина першого покоління, <laughs> а після йдуть там покращені рестайлингові версії. Так і цей парфум. Він був на хвилі перших із цієї такої шкіряно-димної ніші. Тож має в собі недоліки. Для мене це, мабуть, така тягуча солодкість лілії. Навіть не солодкість, а якась така щось трішки підзабродивше, <laughs> ніби ті лілії от стоять у воді і вже не один день. Ну, от є такий нюансик. Я його вловлюю, можливо, комусь він буде нечутний. По піраміді тут у верхніх нотах мускатний горіх, вербена, бергамот, в середніх шафран, перець, лаванда і лілія, а в базі шкіра, уд, амбра, мускус, сандал і пачулі. Уд е, і шкіра тут якраз це домінуючі ноти, тож цей парфум абсолютний унісекс, можливо, навіть більше в таку чоловічу сторону. І є в ньому якась навіть така аптечність, навіть щось типу такого старого європейського магазинчику <laughs> з відьомськими зіллями, щось таке, де підвішені пучками там сухі трави.
А, але шафран, уд і шкіра, ну от так, із європейського кварталу поведуть вас у арабський. Щось тут, щось тут є більш таке схід, східний напрямок. Тож, якщо любите східні парфуми, то цей уд а, цікавіший за рахунок оцих от трав. Але в цілому досить така от а, міцна унісексова суміш. Тож, без затесту, мабуть, не ризикуйте це купувати, це потрібно все ж таки потестувати на своїй шкірі. А, все рівно парфум має, має право на життя, він цікавий по-своєму, можливо, не всім підійде, але тестуйте, можливо, це буде ваш ідеальний парфум шкіряний. Ну, далі красуня, міська королева Citizen Queen від Juliette Has A Gun. Це ірісово-шкіряний пудровий парфум від Romano Ricci. Вийшов він у дві тисячі восьмому році. Парфумер представив це як такий шипрово-альдегідний парфум з анімалістичністю. І цікаво, за рахунок чого відчувається оця от анімалістичність, щось типу цивети. Це, мабуть, якийсь їх от фірмовий мускус, який не пухкенький і делікатний, а такий більш старошкольний, неочищений, ну ще плюс альдегіди це все діло підсилюють. Але треба дати цьому парфуму кілька хвилин, і він якось так чудово все вбудовується в загальне звучання, не вибиваються оці бобри, все пропадає. І насправді парфум дуже красивий. Для мене він є фаворитом серед усіх парфумів від цього бренду. В верхніх нотах тут шкіра, альдегіди, бергамот. І оця от цитрусовість, вона теж добре відчувається на верхах. В середніх тут ірис, троянда, безсмертник, тубероза, апельсиновий цвіт. А в базі пудра, мускус, лабданум, смоли, амброксан і ваніль. Ой, да, пудрочка з цією ваніллю підсолодженою. А, порівнюють його, до речі, з Абаніта Леспрі від Molinard і Путан де Палас від Елдо. Вони мені схожі за напрямком, але кожен з них такий незвичайний, що їх не варто там стягувати в одне ціле. Ні, вони всі різні.
Ну, а в Citizen Queen, окрім такого легкого аромату шкіри, пудри з ірісами, цікаве звучання кислинки цитрусів із польовим безсмертником. Це таке приємне сухотрав'я. Альдегіди тут чутні на старті, тож довго вони там муляти не будуть, а додають такої оригінальності. Ну і лабданум тут він не гучний, він дуже делікатний, він такий додає оцього холодочку і цікавості всьому, всьому парфуму. І, до речі, лабданум підсилюється на висиханні. Він більш так гучніший, краще розкривається. Для мене це така королева міста, стильна, незалежна, унікальна. І осінь, і шкірянка – це прям його компаньйони. Рекомендую, дуже красивий парфум. Наступний це Kelly Caleche від Hermes. Це шкіряний квітково-цитрусовий парфум від Жан-Клод Елена дві тисячі сьомого року випуску. Це мій найулюбленіший парфум від цього бренду. Такий реалістичний запах новенької шкіряної сумки. В верхніх нотах тут грейпфрут, нарцис, конвалія, в середніх троянда, мімоза, тубероза, а в базі шкіра й іріс. Це пахне вишукано, дорого. І оцей іріс дає прекрасну пудровість, підсилюючи ноту шкіри. Кислувата така терпкуватість грейпфрута разом з квітами робить цей парфум просто шедевром. І, до речі, нарцис, який часто використовували в парфумах минулого століття, завжди якийсь він такий душний. Тут же він прекрасний, реалістично така жовта серединка квітки. Не знаю, чи це ще десь є так вдало вплетений нарцис. Тут він прекрасний. Тож, Kelly Caleche – це іконічний шкіряний парфум. Ну, прям всі зобов'язані з ним познайомитись, і його неможливо не любити. Це шедевр, дуже рекомендую. Ну, а далі це Piece Unique від Gre. Це бюджетна перлина дому Gre. Вийшов він у дві тисячі п'ятнадцятому році. Відноситься до мускусних, свіжопряних, шкіряних ароматів. В верхніх нотах чорний рожевий перець, мускус, ангеліка, цитруси, в середніх слива, артемізія, жасмин, а в базі замша, ладан, мускус і пачулі.
Ну, дивно, що маючи в піраміду, в піраміді ангеліку і артемізію, парфум зовсім не має от тієї гіркоти чи терпкості, які часто дають оці компоненти. На старті оці перці, вони нагадують це Givenchy Play в рожевому флаконі. Мускус тут м'який і пачулі без холодка, а от оця слива і замша то прям ідеальне комбо. В мій флакон ладану поклали там мікродозу для відтінку. Ну і якісь, до речі, є дивні відгуки на фрагрантиці, тому що я не відчуваю нічого чоловічого чи мильно-пачульного в своєму флаконі, от я цього не бачу. В мене це замша а, з перцем, сливою і мускусом. От, от таке от ніжне, пухкеньке. А, цікаво ваші враження від цього парфуму. Напишіть, хто має, як це вам. Далі це Musc Noir від Narciso Rodriguez. Це мускусно-пудровий шкіряний аромат дві тисячі двадцять першого року. І Соня Констант створила прекрасний аромат всього лиш із чотирьох нот. Це слива, мускус, геліотроп і замша. І для мене слива і геліотроп – це найкраще, що підкреслює от ноту шкіри. Ще до цього переліку можна віднести ірис і іноді мімозу. В цьому парфумі геліотроп дає таку ніжну пудровість, а слива тут стигла, солодка із кислинкою шкірки. Ну і, як завжди, їхній фірмовий мускус без брудності. І ця м- е, замша робить от такий настрій затишку, спокою. Для мене це не парфум фатальної жінки. Тому дивно, що його порівнюють з Poison від Dior, який такий більш напористий, гучніший. Цей парфум буде набагато комфортніший для оточуючих. Він якийсь такий обіймаючий. І для мене він не тільки вечірній, це дуже універсальний парфум на всі сезони, і він дуже компліментарний. Тож рекомендую познайомитись.
Ну, а далі Red Tobacco Intense від Mancera. Ну, це чемпіон по компліментам і стійкості. І саме от версія Intense мені більш до вподоби. Вийшов він у дві тисячі двадцять третьому році і в піраміді заявлені в верхніх нотах уд, кориця, ладан, шафран, груша, мускатний горіх. В середніх шкіра, табак, пачулі, жасмин і ветивера, в базі ваніль, мускус, сандал, гуаяк і сіра амбра. Для мене це унісекс абсолютно. Рівноцінно підійде як жінкам, так і чоловікам. І, до речі, оріджинал версія, як для мене, то вона якась має більш чоловіче звучання. Хоча там добавлене зелене яблуко, здавалося б, мало бути навпаки. А інтенс версія має злегка такий вишневий підтон. І це, цей парфум для мене, ну, він такий чистий, доглянутий. А, дивно, бо тут така, здавалося б, міцна піраміда. Але от арабськими парфумами мені це не пахне, тож не бійтесь цього. Мені він по настрою в тій когорті з улюбленими Red Shield від Orlov Paris, від Квентіна Біша. Тільки от Red Shield – це така святість, що не знайдеш за притомну ціну. А от оця версія Intense Red Tobacco має м, схожість а, із Red Shield. І вона вільно продається, <laughs> і можна купити пробники. А тут для мене ідеальний табак без брутальності. Кориця, ладан, ванілька, шкіра, один-два пшика і там неймовірний шлейф і стійкість на добу. А, і завжди будуть ті, хто будуть питати, що це так приємно від тебе пахне. В моєму випадку е, цей парфум на мені подобається абсолютно всім. А, тож рекомендую спробувати, але майте на увазі, що парфум може звучати на кожному по-різному. Це теж я перевірила на своїх <laughs> хлопцях, фемілі-мемберах. Тож, е, спершу все ж таки рекомендую потестувати. Це легко зробити, купивши пробник, тому що парфум новий і пробники у вільному доступі. Рекомендую познайомитись. Легендарна Bottega Veneta – це вже став такий іконічний замшевий аромат.
А до того ж, це вже, на жаль, знятість. Це шкіряно-деревний аромат дві тисячі одинадцятого року, що був першим в парфумерній лінійці модного дому шкіряних аксесуарів Bottega Veneta. І от, на жаль, чомусь вони вирішили закрити свою парфумерну лінію. Дуже шкода, тому що всі парфуми цього бренду просто прекрасні. Створив цей шедевр Мішель Альмера і по задуму мав надихнутися сільською місцевістю Італії і її пахощами. Але, як на мене, це не про село і, про при-, і не про природу, це про тиху розкіш. В верхніх нотах тут рожевий перець, бергамот, в середніх жасмин, якого я, до речі, не чую, а в базі шкіра, дубовий мох, пачулі. І це така ідеальна, елегантна база, що має гарну стійкість. А верхні ноти, м, ну, якось під, підбодрюють це все. Перець і свіжість бергамоту. Прекрасно. Парфум, ну, це вже як еталон. Мені здається, всі з ним знайомі. Так, нагадую вам за нього. А, ніби от під пальцями відчуваєш оцю новеньку, м'яку, таку якусь кремову замшу. Якщо забули про нього, рекомендую згадати. В кого є, діставайте і вигулюйте цієї осені. Ну і наостанок, собака від Trussardi, вже за традицією з складною назвою Behind the Curtain Piazza Alla Scala. Це пряно-деревний шкіряний аромат дві тисячі двадцятого року. Це бутікова лінійка Trussardi, вони всі мають складне нішеве звучання. Створила його Амандін Клер Марі. Аромат переливається на шкірі, змінюється постійно, він не лінійний. А в піраміді заявлені в верхніх нотах шафран, гвоздика, бергамот. Шафран тут, як на мене, на мінімалках. А гвоздика і бергамот роблять оцей такий пряно-кисленький старт. В середніх нотах тут шкіра, лабданум, ялівець, жасмин. Ну, жасмин хіба що натяком, я його не дуже сильно відчуваю. А в базі тут пачулі, кедр, сандал і нагармота. Щось, щось таке. А чомусь відчутна для мене певна така солодка алкогольність по типу рому. Хоча нічого солодкого не заявлено, Але всі компоненти в суміші віддають такий ром і трохи лікарських трав. Тому і шкіра тут не, не має якогось домінуючого звучання. Хоча її відчутно в загальній композиції, вона тут така ніби шкіряний салон нового авто, щось таке. Складний парфум для опису. Це треба тестувати самому. Особисто мені цей аромат подобається, як він от змінюється від погоди, від, е, е, по, ну, від пори року, <laughs> як він змінюється протягом дня. Тож, хто не пробував, спробуйте, це такі дуже, дуже цікава вся оця лінійка собак від Trussardi. В кого є, напишіть, як ваші враження від цього парфуму. Ну що ж, отакою була підбірка парфумів з нотою шкіри. Сподіваюся, вам сподобалося, або знайшли для себе щось новеньке. Дякую за перегляд чи прослуховування. І сподіваюся, всі будуть в теплі й безпеці цієї осені. Дякую всім, хто підпишеться на мій канал або оцінить це відео. І зустрінемося в наступних відео. Па-па!